Дякую, що ви зі мною. Сьогодні ми досягли вже п'ять тисяч людей, і для мене кожен, хто зараз зі мною, дуже важливий. І моя місія полягає в тому, щоб доносити розуміння, приводити людей до щастя в кожній сфері. Я сама до цього прийшла, і я знаю, як це зробити через інструменти атмології, інструменти атмахілінгу, щоб кожна людина була щаслива у всіх сферах, через усвідомлення законів світобудови, розуміння, як формувати реальність, через стани. І всьому цьому я буду передавати в своєму блозі, в своїх наставництвах, різних проєктах. І я розумію, що для мене це тільки початок. І я вам дуже вдячна, що ви зараз разом зі мною дивитесь, ви даєте мені увагу, енергію. Для мене це дуже цінно. І я хочу зараз зажечь свічку, подякувати кожному за той шлях, який ми проходимо, і ми проходимо разом. Разом ми створимо нову реальність, радості, натхнення для, не для себе, але й ще й для більшого, для життя, для нашої країни. Я в це вірю. І ось це сердечко, бачите, це для вас. Дякую вам, що ви зі мною. І я бажаю, щоб кожна людина була щасливою в кожній сфері, через усвідомлення, через розширення, через формування свого життя. Дякую.